Раді, же Тімо. Все, Давід. Бери м'ячик, Давід. Сразу Давід взяв м'ячика. Бери, бери, Давід, м'ячик, я сказав.
Ні, то наш м'яч.
Тімо, Тімо, ти вже високо пішов. Бери м'яч, бери в ручки м'яч і став сюди.
Забирай гравця. Вот, до нього, дай.
Все, став, став. І пас шукай. Є Тимоха, Тимоха є.
Тимоха, відкривайся!
Макар, відкривайся, забігай.
Тимохи, Тимохи пас сказав, вже Макар. Що собі паснув дав. Молодець. Тільки Давід, дивись, яка проблема, Давід. Ти мене опять не чуєш, я тобі тринадцять разів кажу, візьми м'яча в руку, дай пас до Тимохи, ти що робиш? А я тобі що говорю? Хлопці, ви тут будете соплі жувати. Хлопці дивись, високо грають, ви стаєте вище, виходимо.
Що, кажи?
Кидай, кидай, Вова.
Я знімаю ще двадцять хвилин.
Не Вова, Давід. Кидай, Давід, аут. Ти де був, Вов, так довго?
Сиди, сиди в машині, віддихай, давай.
Є Тимоха. Ще раз, ще раз. Давід, ще раз! Ще раз аут кидай! Він взагалі мене не розуміє, я не розумію. Це просто катастрофа повніша.
Макар, біжи, Макар.
Вообще ні.
Є.
Хорошо.
Є.
Давід, ти мене будеш слухати чи ні?
Да, от штанги.
Три рази кричу тобі ще раз.
Ну, от штанги гол. Що?
Грай!
Може, ще й додому поїдеш на машині, повезе. Давайте грайте.
Що не пустив машину? Я кажу, не поза папу, хай нас по дорозі в Макдональдс закине почекати.
Конечно. Зразу побігли.
Він каже, машину не
Ти спокійно, Давід, голову підняв, не спішиш, голову підняв, пас шукай. Поняв тебе. Давід, сідаєш до мене, Давід. Давід, сідай.
Кирил, не пускай!
Пасуй, Тимошка.
Вов, Вов, дивись, договоримося. Не будеш мене слухати, як він, то сідаєш, добре? Бачиш, скільки раз я йому підказую, він не чує, взагалі не чує.
Хорошо, Макар, під себе, в центр. Хорошо. Під удар Тимохи давай зразу.
Тимоха, ближче до воріт!
Макар, що ти кидаєш? Углови.
Тобі два рази вже сказали.
Відкрийся!
Вище, вище, Вов, Вова.
Вбігай, вбігай.
Може вище вийти, чи не може? Дивіться, де футбол зараз.
Ну, це ж їм треба об'ясняти це все, що вони вбігають.
Та давай, вище, вище підійди. Ну вище вийди, вище, вже вийди.
О, молодець.
Да, да, там футбол іде.
Тут пиздульки давав. Щоб пиздики не травити, то ну, дві комбінації.
Відкривайся. Вовчик, вище, Вова. Ще туди до воріт. Грать, грать.
Кирил, сідай. Виходь, Макар, Марк. Вони взагалі не чують. Кажу вище, значить вище. Виходь вище, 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 до дівчинки підходь.
Кидай, кидай.
Що ти там стоїш? Ну, що ти там стоїш?
Вова, давай, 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 Вова!
То що зробили?
Алкана.
То ні, то є такі, що ніби дуже сильно раніми.
Макар, накривай, Макар.
Тимохи
Машина грає, я не знаю,
Він дуже жорсткий.
впав, кувиркнувся, блядь, гепнувся. Як в голову прилетів, біжить далі.
Кидай, кидай аут йому сразу. Диви, як быстро. Сразу, сразу давай! Кидай, грай, Макар! Сам собі кинув. Тимох, можна собі самому аут кидати чи не можна? Я не розумію, зараз, це вже все, це вже все.
Оранжеві кидають.
Ця гра вже лишня. Вони взагалі не розуміють, що
Цей, втомилися і вже й розслабились.
Да, вони взагалі, вони не чують мене, я не знаю.
Тімох, давай, забрав м'яча і вперед.
Хорошо, сідай, сідай, Тимох.
Макар, по бровки відкривайся.
Макар відкрився.
Кидай, Дімошка.
За лінію можна заходити за лінію? Тут аут.
Розвертайся, біжи, прокидай. Хорошо, ще раз.
Чи ми всі правила забули?
Тім, давай включився, бігом. Ти зараз поїдеш додому.
Марку кидай.
Ти Тімі кидай, Тіма, забігай, кидай Макар йому, забігай, кидай, кидай. Той раз ти кинув, раз він кинув, яка різниця?
Марк, ми будемо просити м'ячик відкриватися, чи це я буду робити, Марк? Я буду це робити за тебе. Тобі пас ніхто не дає, ти не відкриваєшся. Грай!
Марк, забивай! Забивай!
Ще раз.
Марк, забивай!
Пас ззаді.
Це була комбінована атака.
Ні, ну, кидають аути. Диви, вони тобі стоять, не поймуть, чий м'яч.
Тупік.
Забули, Ерупта. Ошибка випала в Я їм три рази тільки футбол почав стати вище. Мене хоч хтось чув? Не понял. Кирил. Що це значить? Це треба що, сюди? Що це значить?
Ма- Макар забив.
Ну що ти, хіба це тяжко понімати?
Я не розумію. Давід, тяжко розуміти, коли кажу
Марк побіг. Да. Кидай Марку. Кидай Марку о, до ворот. Бігом. Бігом Марку до ворот. Щічкою. Тімоха до воріт біжи. Бігом. Марку кидай вперед.
Він стояв двадцять минут крив п'ятого номера, коли йому був пас, він просто пішов в сторону сховався. Марк, ти до мене сюди. Виходь, Кирил.
Кирил, жорстко і в ворота можеш забивати.
Марк, розкажи за свій футбол, як ти граєш? Ти двадцять минут тільки що крив п'ятого номера, ти крив його, крив, накривав. І тільки тобі дається передача, ти Це нормально ти футбол?
Макар, давай, Макар, до ігрока.
Кирил, девочка.
Ти издеваешься? Ти що, боїшся м'яч взяти на себе? І десять минут стояв з тим гравцем. Ти тупо стоїш, от тобі йде передача, ти отако зробив.
Кирил, девочку закривай.
І сховався.
Кирил, помагай, іди грай. Іди грай. О.
Ти з папи издеваешься? Наш ти приїхав на футбол сьогодні?
Кирюш, можна забивати.
Він в шокі там. Нахрена ти їхав?
Макар, накривай ігрока.
Дивися.
Наш ти сюди їхав?
Кирил, не пускай нікого.
Скажи, Макдональдс приїхав?
Можна, можна. Давай, іди дивись.
Я, я
Ура! Ура!
Ти мене поняв? Ти коли далі будеш стати відкриватися, тобі буде йти передача, ти будеш ходити за гравцем. Поняв мене? Договорилися? Договорилися. Все, більше говорити не треба. Цілий день я тебе сьогодні заставляю грати в футбол.
Да. А чого ж ви не грали, коли, коли веселі, коли проігрували? Біжіть, забирайте.
Кирил, граємо чи ні, Кирил?
Що, вже почали?
Хорош, Кирюх.
Хорошо, все, Саня, ручки. Широко сразу, Кирил, сюди до мене, Кирил.
Широко і проси пас.
До мене, до мене сюди стань.
Саша, вперед!
Давай, Сань, зразу, Сань.
Саня, Саня, є ось. Все, розбирай!
Кирил, Кирил.
Кирил, бігу!
Сідай, я поняв тебе. Ти мене, наверное, не поняв, Давид, тримай. Защиту.
Кидайте, зайчики, кидайте аут.
Кирил, а що це було, що Кирил?
Аут, ручками кидай.
Кирил, встань до мене, встань.
Тимоха, активуйся, активуйся, будь ласка.
Кидай, кидай.
М'яч був тільки що вийшов від гравця нашого. Що ми мали зараз зробити?
Линия, видишь, где линия? Еще раз брось.
Тільки що м'яч був воротаря. Я тебе позвав сюди підійти,
За лінією.
Евеліна, проснись.
вирізав, забирай м'ячик і втікати далі.
Евеліна!
А ти прийшов і сів, ти дивитися м'ячом маєш.
Давай!
Те, що я говорив на ті на цьому що вас збирав. Що ми біжимо, ми дивимося на м'яч, ми відкриваємося, ми просимо м'яч. Ти не просиш. А де ти тут м'яч просиш?
Саша, де гравець? Саша, ти знов сам бігаєш.
Давай, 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 давай!
Саша, давай, давай, вище туди.
Вперед, погнали!
Кирюх, вище, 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 Кирил, вище. Молодець, да, ще вище, туди, туди, туди аж.
Забирай, забирай!
Максим, поможи! Бігом!
Тимоха, допрацьовуємо, Тимоха, все.
Тимоха, допрацьовуй!
Давай, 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 Макс!
Тимоха, бий!
В руки бери!
Ззаді є, ззаді ще є передача, Макар, ззаді.
Забирай м'яч!
Все, пас Кирилу, Кирилу пас. Аут. Аут.
Аут!
Молодець, диви, почули наконец. Хорошо.
Кирил, не пускай нікого.
Давай, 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 давай!
Кирил, забирай!
Кирюха, умничка. Все, все, розвернувся і втікай, тікай.
До воріт! До воріт бий!
Все. Все, Тимоха, страхуй, Тимоха, страхуй, Кирилл. Догнав? Все, а що?
Тимош, давай активніше, ти!
Максим! Бий!
Вова, виходь, виходь, виходь!
Ура!
Хорошо. Вовчик, Вовчик, Вов, Вова, а наш ти в Тимоха хотів м'яч забирати? А чого ти до нього біжиш, коли в нього м'яч? Іди до мене сюди, підійди на секунду. Іди до мене на секунду. Давай, давай, быстренько до мене розкажу тобі секрет.
Кирил, на позиції.
Быстро до мене. Він біжить з м'ячиком, правильно? Чого ти до нього не втікаєш? Що ти до нього? Він до тебе біжить, прибіг до тебе.
Кирил, на своє поле зайди.
А що треба зробити? Треба від нього втікти вже, втікати, втікати, щоб він тобі пас дав, а не бігти до нього. Понімаєш? Треба так грати. Давай, виходь. Хорошо, Макар, проснувся.
Вовчик, на свою сторону зайдіть.
Алло. Привет, я на поле сейчас перезвоню через
Вместо Макарова.
Евеліна, ти зразу в ту сторону бий, чи що?
А яким ти хочеш?
На Макса, на Макса. Приймай.
Яким?
Шукай пас. Быстріше. Ай-яй-яй.
Забирай тепер!
Хорошо. Давай. Тимох, йди до мене, Тимох!
Кутовый.
Мах, тебе тренер гукає!
Тимоха!
Грай, гравця, быстріше. Так, не
Слухай, що тобі говорять.
Марк, на своє... Крийте, крийте.
Макар, до мене, Макар!
Кутовые подавать будете, нет?
Ну, нападіння, бігом, бігом нападіння.
Кутовые подавать будем, нет?
Де, де водичка твоя, йди пий воду. Давид, де куди подають?
Кирил до воріт біжи.
Давід, дивися сюди.
Нічого, що Евеліна.
Давід, Марк подає кутовий, дивися на ворота.
Пас, пас! Ще раз, Марк. Вова, дай м'яча! Марку дай.
Вова, дай Марку м'яч.
Все, відкриваємося.
Давід, відкрийся.
Марк, бігом кидай.
Бистріше.
Вова, відкривай!
Марк, сюди бігом.
Ще, ще, Макар. Марк, Марк, м'ячик бери. Давід, давай до нього, Давід.
Саня, не дай йому м'яч прийняти.
Вова, открывайся до воріт.
Марк, грай іди.
Зациклилось.
Сюди, відкрийся ближче до Марка, підійди, поможи йому. Бігом.
Вова, влево, влево, до воріт, до воріт.
Аут кидай, кидай Марк аут.
Давай Кирилу, Марк. Марк, Кирилу до воріт. Марк.
Вова, открывайся до воріт.
Марк, іди сюди кидай.
Давай, давай, давай.
Раз, грай, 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 Саня, грай.
Вибивай!
Сань, сюда, сюда, вперед, вперед.
Нічого страшного, так кажу.
Марк, кидай Кирилу далеко до воріт.
Санька з ним.
Вова, до воріт біжи.
Давіду давай.
Давай, Евеліна, Евеліна, давай!
Давай, давай!
Кирил, вибивай!
Давай, давай, добивай, добивай! Добивай!
Нарешті!
Ура, починув.
Ускорення зробив, він вибий тільки м'яч.
Ну, джентльмен.
Давай розводь, Давід, гол забили вам. Марк, сюди.
Заміну Вові. Вмісто Вови ще хтось вийде. Вова плаче, а вже не плаче.
Грай, Давід, грай!
Кирил, до нас бий!
Опа! Грай, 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 Макс, давай! Опа! От і все.
Саша, сюди кидай!
Назар!
Сюди кидай!
Назар, вставай!
Назар, настраюйся.
Евеліна, відпочивай трошки, виходь, центральний нападник, давай.
Хлопці, подостати.
Молодець.
Вова, крий тринадцятий номер.
Спереді граєш.
Саня, гравця візьми.
Кирил, закривай!
Де я м'яч?
Крий тринадцятий номер, тільки ззаді нього будь.
Сань. Кидай, кидай, кидай.
Що таке? Ти втомився?
Бери м'яч. Назар, Назар!
Тебе замінити, Вова?
Аут кидай. Кидай, бігом, біжи.
Надо вперед, ти спереді граєш.
Нижче, нижче, Давід!
Кирил, до воріт біжи, захищай!
Ганяй!
Давай, давай, давай!
Дай. Широко, Кирил. Кирил, широко!
Сім.
Назарчик! Саш, сюди, Вова.
Шостий номер.
Все, сильно вперед, диви, Кирил, Кирила. Хорошо, Кирил на м'яч. Давід, а наш ти
Ай. Вова,
Максим, бери, бери!
падаєш?
доганяй!
Швидше, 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 аут.
Давід, наш ти падаєш?
Давай, аут викидуй!
Зупиняй м'яч.
Назар, біжи вперед, Назар!
Вова, защита, Вова!
Вперед!
Вова, забирай м'яч.
Приймаєш, пропусти.
Пас же віддай, віддай пас! Пас віддай!
тридцять секунд, зараз хлопці ви виходять.
Розійдіться, хлопці, ну.
Вова, візьми.
Кирил, біжи до воріт чужих!
Вова, візьми.
Давід! До нього, Вова!
Кирил, до воріт біжи, не наших! Марк!
Давай, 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 погнали! Максим!
Мар, до мене, Мар!
Кирил, забивай!
Вперед, Давид!
Забивай, біжи! Забивай! Блядь, Кирил!
Вова, підбігай, допоможи йому.
Забивай! Наші. Кирил, викидай м'яч бігом нашим! Вова, забивай! Кирил, закривай всіх чужих!
Вова, Вова, дивись.
Кирил, забирай і вбий гол! Назад, Тиму!
Ну, Макс!
Кирил, назад!
Плач. Дивись, критий ігроки.
Ще один шанс, погнали.
Вова. Макс!
Давай, погнав, погнав, погнав. Давай, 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 давай.
Ура!
Хорошо, хорошо, Тимур. На свою половину.
Кирил, на свою територію зайдіть.
Вовчик, до мене, Вовч. Давід, до мене, Давід.
Давай, давай, давай.
Кирил, забирай! Давай! Викидай бігом нашим. А чо не ти?
Назар, Назар, ось сюди бігом. Кидай, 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 Саня, кидай, кидай!
Вони?
Давай, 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 хлопці, погнали.
Саш, ну що ж ти чекаєш?
Забирай!
Кирил, можна забивати.
Марк, ти не підкриваєшся опять.
Давай, давай, аут, аут, викидуй. Та це. Ні?
Макс! Макс! Іди до мене, виходь, справа, Герман, справа.
Кирил, на свою територію.
Герман!
Де ключі?
Все, Макс, молодчинка.
Давай сюди. На тренера.
Пум-пум-пум-пум. Опа. І пішов Назар, до воріт бігти. Давай рухайся, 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 Назар. О, от і все.